Доброго ранку, любі малята! Готові ви до заняття? Підготуємось разом. Ручки вгору, ручки вниз, вправо, вліво повернись і приємно посміхнись. От до заняття ми готові. І сьогодні до мене прийшов ведмежатка, ви вже його добре знаєте. І прийшов, каже: я коли тогоріч лягав спати, в мене в лісі була така гарна галявинка. Я обрав собі барліг, заснув, а навесні прокинувся, сніг станув, і я побачив на своїй галявині так багато бруду. Я кажу: якого бруду ти там побачив? Він каже: суцільне сміття. Я кажу, та не може такого бути. І ось мені ведмежатко приніс і показав ось таку картинку. Я дуже засмутилася, дуже. Кажу, ось це такий бруд ти знайшов на своїй галявині? Він каже, так. Ну, що сказати, діти, неприємно. І я зрозуміла, що треба нам відкрити нашу екологічну енциклопедію і пригадати правила поведінки в лісі. Подивіться, будь ласка, на цю картинку. Бачите, як багато тваринок живе у лісі. І вони всі веселі, бо ліс для них – це дом. Вони живуть у своєму домі. Їм дуже приємно і радісно там жити. У них там є у ведмедика лігво, у білочки дупло, у них там є їжа, у них там є друзі. А коли людина приходить до лісу, чи завжди вона поводиться так, як треба поводитись в домі, де є господарі? Ось ми побачили перше правило нашої екологічної енциклопедії. Ніколи не залишай в лісі сміття. Якщо ти з'їв цукерку або печиво, або будь-що, обгорточку забери з собою, поклади в пакетик і коли повернешся, побачиш сміттєвий бак, викинеш туди.
Пригадаємо друге правило екологічної енциклопедії. Не забруднювати водойми. Як багато ми бачимо в лісі невеличке таке озерце, таке гарне, таке красиве, так приємно нам біля нього і фотографуватися, і просто посидіти, відпочити. А якщо воно буде отаке забруднення, чи буде нам там приємно? Звичайно, ні. А місцевим мешканцям, рибам, жабеняткам, які мешкають у тій водоймі, зовсім буде ж не тільки неприємно, а буде в них біда, якщо буде стільки сміття. Тож навіть якщо ми не ми кинули сміття, а просто прийшли і побачили сміття, то його обов'язково треба прибрати. Познайомимось з наступним правилом нашої екологічної енциклопедії. Не розпалювати вогнище в лісі ніколи, бо це дуже небезпечно і для нас самих, і для лісу, і для його мешканців. Достатньо маленького-маленького вогника, який набере сили від вітру, від сухої трави, від гілок, яких багато в лісі. І ось вже пожежа, і ось вже лісові мешканці залишились без своєї домівочки. Наступне правило нашої екологічної енциклопедії. Будь ласка, не ламай гілку на дереві, на кущику. Не треба цього робити. Нам ведь теж не сподобається, як хтось підійде і буде нам волосинки вистрибувати, вищіпувати. Ні. Або пальчика ламати. Ні, не сподобається. І ми з повагою ставимося до кожного дерева, до кожного кущика і не ламаємо гілок. Наступне правило нашої екологічної енциклопедії. Допомагати взимку пернатим друзям. Пташки обов'язково віддячать нам за турботу. Це правило доброти, правило співчуття. Важко пташкам взимку. І мороз, і вітер, і сніг. Як знайти їжу? А якщо ми зробимо годівнички і кожного дня будемо підсипати туди свіже насіння, крихти хліба, то ми допоможемо пташкам, а пташки, ми знаємо це, рятувальники ліса й сада.
Вони поїдають гусінь, яка псує плоди, псує листя. Наступне правило нашої екологічної енциклопедії: не вбивай жодної комашки. Вона ж тобі нічого не зробила. Знайшов ти якусь там метелика або, неважливо, жучка якогось. Не треба його брати до рук, не треба саджати у якусь коробочку. Тобі іграшка, забава, а воно загине. Будемо милосердними, будемо добрими. Жодної шкоди не робимо оточуючому середовищу. І ще я хочу вам показати ось таке правило нашої екологічної енциклопедії: не турбувати тварин. Буває, іде людина лісом, гуляє, ну, побачила оленятко або білочку і кричить: «О, о, дивіться, біжіться скоріш сюди, дивіться, дивіться». Тваринка злякалася, побігла, або забилася, або з гілочки зірвалася. Не треба голосувати. Тварини полюбляють тишу. Вони чують ліс. Ліс розмовляє своєю лісовою мовою. І тваринки розуміють цю мову. Вони розуміють кожен спів птаха, кожен шопіт гілочок або листячка. Тож ми приходимо до лісу теж стати його частиною, милуватися його красою, дихати його повітрям. І щоб ліс надовго залишився таким самим, яким його бачимо ми, треба його берегти і обов'язково дотримуватись правил нашої екологічної енциклопедії. Дякую, мої любі, до побачення!